Просто ім'я.
Не скажу.
Ну просто ім'я. Я...
Аристарх. Я вам говорю, вон мой дом, вон там
Ви просто повинні зрозуміти це.
Добре.
мои документы лежат.
Ну, тобто ви обіцяєте...
Да документы хочу вам вынести.
Який військово-обліковий чи що?
І військово-обліковий.
Розумієте всі ситуації в цілікому.
Да, я на підпитку.
Ще раз, будь ласка, тут пан журналіст знімає. Ще раз повторю, що ви сказали. От дивіться, у нас є законні вимоги супроводити вас до розташування Р Т Ц К з метою оновлення ваших військово-облікових даних.
Р Т Ц К есть? Официально, по закону.
Я не зрозумів. Як, як...
Я вам сейчас скажу.
Звісно є, звісно є.
Вам така вимога, що у нього було, як і у вас, було шістдесят діб для того, щоб оновити свої військово-облікові дані.
Не.
У вас, оскільки є вада по здоров'ю, тобто група інвалідності, до вас нема питань. У людини, е, в нього, скоріш за все, теж може бути якась хвороба. Але я, я ж побачив ваш документ, а його документ ні.
О, есть, о, есть.
Тому що, ну, він несвідомий громадянин.
Я
Так, ви.
вам говорю, я не обязан носить с собой документ.
Так, кажіть, будь ласка, ви. Так. Ну ви помиляєтесь, ви помиляєтесь, ви
Обязано.
Нет, не обязан.
помиляєтесь.
Вон, блин, интернет, все ж тут все.
Так. Ви, ви помиляєтесь. Ви, ви з собою не маєте військово-облікових документів.
Что я сделал?
Це вже є підстава, щоб супроводити вас до розташування Р Т Ц К.
Я живу в Овидиополе и не обязан возить паспорт и все остальное с собой.
Друже, я вас переб'ю. Шановний, ну ви трошки на підпитку, ви трошки на підпитку, тому не розумієте всі ситуації в цілікому.
Да, я на підпитку.
У вас було шістдесят діб для того, щоб оновити свої військово-облікові дані.
Я обновил.
На жаль, ви, ну, покажіть, будь ласка, ну, да, будь ласка, кажіть, кажіть.
Так, подождите, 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 подождите.
Да.
А, я обновил, да?
Так.
У вас.
Так, ні, а ну, покажіть, будь ласка, документ.
Подожди.
Дивіться, оцей е, громадянин, він має з собою документ, він нам його показав, і я йому повірив не тільки на слово, а я побачив, що в нього дійсно є документ, який посвідчує особу.
Я тебе сказал, блин, я живу вон, блядь, через два, через дорогу.
Давайте, ну, дивіться, дивіться, нічого, нічого страшного, нічого страшного, все добре, все добре, все добре, добре.
А, да, извиняюсь, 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 извиняюсь. Нет, я все равно извиняюсь. А я извиняюсь.
А я вас вибачаю, вибачаю, все добре.
Нагадайте, як вас звати. Просто ім'я.
Не скажу.
Ну просто ім'я. Я...
Аристарх.
Аристарх.
Аристарх, дивіться, просто ви завжди собі поводите, як я нічого не винен і так далі.
Ну,
Ви розумієте, що на, наразі вторгнення в нашу державу від Російської Федерації?
ну, він каже істину для вас,
И что?
Ну, ну так, так, ти ви розумієте це чи ні?
може щось у вас ворушнеться в голові.
Да.
Ви розумієте? Ви розумієте, що ми зараз у військовому стані перебуваємо?
Да.
Так, ви бачили закон про військове положення?
Да.
Так, бачили. Ви знаєте, що у нас військовий стан. Ви знаєте, що кожен громадянин України мусить мати при собі документи, як військово-облікові, так і ті, які посвідчують особу, якщо ви не зобов...
Господи, какие вы все сложные люди, блин.
військовозобов'язані. Ми не сложні.
Я вам говорю, вон мой дом, вон там
Ви просто повинні зрозуміти це.
Добре.
мои документы лежат.
Ну, тобто ви обіцяєте, що ви зараз візьмете документи і вийдете до нас?
Ну, естественно.
Старих, а що ви хочете нам винести?
Ага.
Да документы хочу вам вынести.
Який? Військово-обліковий чи що?
І військово-обліковий, і за то, що я Э, ну, да я не набрехал вам, блин, у вас все есть документы мои в военкомате, мать его, перееб нахуй.
З вами, саме з вами тратити дуже багато часу. Аристарх, послухайте. Все, все, Аристарх, дивіться, давайте зробимо так. Завтра ви трошки протрезвієте і в самостійному порядку візьмете свої всі документи, і в самостійному порядку я вас зараз як е, оповіщення, оповіщаю вас, що вам треба в самостійному порядку прийти в Овідіопольський військкомат, в наш одеський, і ще раз оновити свої військово-облікові дані.
Ага.
Якщо ви це не зробили з вісімнадцятого травня по вісімнадцяте липня, добре? Ви самостійно їх беріть і самостійно приходьте, трошки протрезвійте, не пийте, самостійно прийдіть, оновите свої дані і все. І держава до вас нічого не буде мати, і навіть вас не оштрафує на...
Секунду.
Ну, якщо чесно, він завжди ось так себе веде.
Да? Е,
Да.
Ключи.
нічого немає. Що ключі?
Що ключі?
Згубили?
Да ладно, хрен на них, я стреляю через забор. Вон моя собака.
А, а від хати, хату як ви відкриєте?
А вы как думаете, он бы меня укусил или нет?
Там бабушка дома. Там мати дома.
Сейчас я вынесу вам все.
Давайте тоді скоріш, будь ласка, тому що нема багато часу. Я подивлюсь. Це ваш перший документ, так, бачу.
Держите вот это.
Так, що нам...
Так, а ну смотрите.
О, навіть витяг з, об- з...
А вы что думали, я обманываю, что ли?
Нічого собі, як все серйозно. Все, Конор Юрій Михайлович, так, так, нема питань на обліку, так, сержантський. Е, угу, угу. Так, непридатний мирний час, обмежено придатний військовий час. Нема питань. Бачу, що В Л К у вас є. Але дивіться, тут дата проходження В Л К нуль четверте нуль четверте. А згідно нашого законодавства вам треба прийти...
Да, да, да. Пять лет.
Ні, ні, не п'ять три.
Ні.
Згідно нашого законодавства вам треба поновити свої військово-облікові дані з вісімнадцятого травня по вісімнадцяте липня.
Так что мне сделать?
Держава дала прийти самостійно.
Поновити дані.
Завтра отрезвієте трошки, прийдете самостійно в військкомат, в одеський наш, і оновите свої дані, і все. І взагалі держава для вас нічого мати не буде.
А это что?
Пусть з вами буде.
Це.
Або ви можете зараз з нами, або ви можете зараз з нами сісти і
Дивіться.
Не-не, завтра, завтра, завтра.
поїхати. Завтра все, будьте здорові. Всього гарного дня вам, всього, всього
Я
На все добре, Юрію.
найкращого. До побачення.